Наша мета написати програму, за допомогою якої ми зможемо зробити сендвіч з арахісовим маслом і желе, А ці троє поводитимуться так, наче вони комп'ютери. А комп'ютери, насправді дуже нерозумні прилади. Вони надзвичайно швидкі, але можуть робити тільки те, що їм дослівно наказано. Не вийде просто сказати «зроби сендвіч з рахісовим маслом і жиле. Необхідно запрограмувати їх, виконати це. Доведеться розжувати їм, що робити, аби все не перевернулося з ніг на голову. Отже, враховуючи все це, необхідно, щоб хтось з присутніх підказав, який перший крок на шляху до сендвіча з рахісовим маслом і жиле. Відкрийте пакет хлібом. Будь ласка, всі троє буквально відкрити пакет з хлібом. Так, Продовжимо роботу. Окей, крок два. Що далі? Так, спереду. Що що? Вийміть хліб. Коротко і ясно. Дякую. Це все. Добре, тоді крок два. Виняти хліб. Хтось хочет, чтобы тут было довше речення. Че, хтось? <sharp> Ще? Ні, ніхто. <else>? <sharp> так. Покладіть две скибки хлеба поруч. Поклади две скибки хлеба одна біля одної. Крок четыре. Так. Что, повторить? <laughs> Покладите її аккуратно беля uh, арахисового масла. Просуваемось. Like Крок <laughs> 5, прекрасно. Так. Yes. In... Візьміть ниж. Окей, крок 6, так. Тримайте ніж за ручку. Тримайте ніж за ручку. Крок 7. Так. Ем, я почув засуньте ніж у арахісове масло і візьміть зовсім трошки. До речі. Uh, мабуть, спершу зніміть папір. Окей, okay, крок дев'ять. Крок 9. Крок 9. Ми ще досі не зробили сендвіч. Так. Використовуючи ніж з рахісовим маслом, намастіть масло на вище згаданий хліб. Окей, крок десять. Десятий крок. Так. Покуштуйте арахісове масло, щоб впевнитись у його якості. Одинадцятий крок. Одинадцятий. Крок. Одинадцять. Ну давайте, так, ви. Обережно візьміть желе». Обережно візьміть желе». Окей, я бачив ще руку. Позаду вас. Так, у блакитному. Желе, ага. І... Зніміть захисний папір з жилем. 14 крок. Ми майже це зробили. Переверніть пляшку з жиле, щоб воно з неї витікло. Крок 15. Зніміть кришку. Крок 16. Так. Повторить. повторіть. Джиле. Опс. Ну. Опс. Ну. Ну, зніміть кришку. Перекрутіть кришку. Ви ж казали, зняти кришку. Здається, ми потрапили у якийсь цикл. Строк 17, так. Повторіть? Поверніться до кроку. Зніміть кришку з рахісового масла, так? Покладіть усе желе на хліб. Майже готово. Крок 19. Желе. Чому б нам не зробити ще один крок і не закінчити? Ще один, і ми пригостимо вас сендвічами. Так. Поки залишається хоч один сендвіч, давайте відокремимо відступом їсти. Чудово, давайте подякуємо нашим волонтерам.